Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося Дніпропетровську область. Дніпровська, да, ми вже кажемо Дніпровська, бо всі мене виправляють, вже кажуть, не Дніпропетровська, а Дніпровська область. Ну, давайте Дніпровська область. Бо мені вже написали, що я не сильна в філології. Ну, хай я буду. Так, дивіться, дивимося ми з 25.01 по 1.02. Так, отже, Дніпровська область. Чи Дніпропетровська. Всі зрозуміли. Так, загалом, що по області? По області якось буде перебудовуватися план захисту області. Якийсь новий план входить для того, щоб уникнути більше смертей. І другий момент, там буде заміна якоїсь людини, яка відповідала саме за безпеку Дніпропетровської області, чи Дніпровської області, так? Дніпропетровська область, от там буде людина, я так думаю, що вона буде замінена. Давно її треба було замінити, я так вам скажу. Так. Взагалі тиждень нічого нового. Абсолютно нічого нового. Будуть прильоти, буде працювати і ППО, буде активно працювати, але прильоти будуть по області. Давайте подивимося по місцям. Нікополь. Ну, знаєте, що мені каже? Нікополь стабільно важко. Ну, от Нікополь стабільно важко. Гатить вони будуть. Гатить вони будуть з води. Я так розумію, з Енергодара, там, з Кам'янки. От там буде гатиння. Будуть людей, вони хочуть з Нікополя взагалі з цієї, вони взяти його не можуть. А гатить просто розносить все, вони, оце єдине, що вони можуть, це от гатити. Будуть гатить, будуть жертви, будуть руйнування. І от та карта, яка мені найбільше сподобалась, це заміна людини, яка контролювала безпеку в області. Отут вона буде замінена. І це буде найкращим рішенням. Так, Марганець.
Ой, Марганець. Що очікує на Марганець? Ой. Слухайте, обстріли будуть. Обстрілів буде дуже багато. Карта десятка мечів каже, що обстріли будуть жертвами. І, ну, поки що не можна цю ситуацію виправити. От вони вижигають, щоб була вижжена земля. От вони обстрілюють, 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 обстрілюють. Не можемо взяти, так ми обстрілюємо. І знаєте, що найбільше мене? Вони стріляють, просто, просто стріляють. Уже немає навіть об'єктів, куди вони хочуть щось там попасти, вистрілити, кудись там, ну, щось там позбивати, щось там влучити. Вони просто стріляють. От просто. Це, знаєте, як от як відкриває воду людина, і вона просто тече, для того, щоб вона просто текла. От так само вони включають там свої цю, і вона бабахає. Куди вона попала, як вона попала? Фіолетово. Просто вони бабахають, щоб стерти місто з лиця землі. Так, Покров. Люди всі дуже бояться, що буде прорив. У Покрові прям дуже всі бояться. Обстріли Покров буде чути. І знаєте, що мені головне? Тут будуть руйнування. От по Покрову йде руйнування. Буде дуже важко. Але ніхто ваше місто не візьме. Заспокойтесь. Це надумана вся, просто надумана. Широке.
Біля Широкого буде прильот. Ну, знаєте, як руйнації я не бачу. Ну, це може в поле кудись. Але людей налякає. Людей налякає і, ну, такі, знаєте, в Широке там щось буде таке красиве їхати. Для нашої безпеки. Так, Кривий Ріг. Слухайте, в Кривий Ріг буде захищатися і в Кривому Розі буде поставлена нова система захисту. Але руйнування, от прям руйнування, я бачу, що будуть гатить. Але от таких руйнувань сильних, як були, я не бачу. Можливо, якісь мілкі будуть. Карта буде відбиття. От ППОшка буде працювати регулярно. Можливо, десь, знаєте, як залишки збиття, отам можуть бути руйнування. А так, ну, більш-менш норм. Слава Богу. Так, Зеленодольськ. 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 Ну, ППОшка працює, нібито відбиття буде, буде щось летіть, но такий якийсь об'єкт там є. Але нібито все спрацює і спрацює так, як треба. Будуть Колаборанти є в Зеленодольську. Є люди, які продаються за бабло, і тут Зеленодольськ буде, знаєте, як люди їдуть на заробітки, от таке щось. З Зеленодольська. Так, Жовті Води. Жовті Води. Що буде в Жовтих Водах? В Жовті Води йде як міграція. Ну, тобто оці переміщені особи, переміщені особи. То одні виїжджають, другі приїжджають, одні виїжджають, другі приїжджають. Отаке буде в Жовтих Водах. Чи будуть прильоти? Ну, щось буде летіть, я вам скажу, у Жовтих Водах. Ай, слухайте, буде колісниця, це швидке, якась швидкість, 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 швидкість. І десь в Жовтих Водах, от карта дьявола, це здані позиції. Десь повинен бути прильот в Жовтих Водах. Це на тому тижні йшов прильот, да? Щось таке було. Можливо, це на цьому тижні. Так, Апостолово. Апостолово. Чи будуть руйнування? Ні, руйнувань не будуть, але десь не на цьому тижні, а можливо на наступному, от там буде на початку тижня така, ну, дуже погана карта йде по Апостолову. Цей тиждень якось більш-менш безпечно, але от на початку наступного там буде прям трошки людей заставить понервувати. Так, Інгулець. Обана. Ну, карта йде зірки, відбиття повинно бути. Але десь буде летіти по Інгульцю.
Карта не дуже хороша по Інгульцю. Прям дуже. Як дуже швидко буде летіти, знаєте, от не встигнуть піймати. Можуть не встигнуть піймати. Тому будьте по Інгулець, будьте, будь ласка, максимально обережні, тому що карта швидкості і карта башти і десятки мечів, ну, нічого хорошого вона вам не скаже. І я в тому мірі. Павлоград. Павлоград. Що очікує на Павлоград з 25 січня по 1 лютого? Що очікує на Павлоград? Готові до бою. Десь поряд може бути прильот, десь поряд може бути, буде летіти, але нібито наші воїни все зіб'ють. Бо карта двійка відбиття, прям відбиття кажу. Отак. Так, от ми і подивилися всю Дніпропетровську область. Так, всім вам дуже-дуже дякую. Тихого вам тижня і не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, робити репости, писати коментарі. І Україна перемогла. Всього вам найкращого. Тихого часу.